Більше місяця в класичній гімназії живе Надія Кириленко. Вона приїхала з невісткою та онуками з міста Лисичанськ на Луганщині. Чоловік та син залишилися там, пішли в тероборону.
Впредь уехали мы из Горловки <laughs> в Лисичанск. Нам не хотелось уезжать, оставлять уже хотя бы там обжитое. Поселили нас сразу. Приехали мы 10 числа ночью, в 3 часа ночи 10. Вот, нас поселили сюда же, вот в гимназию, потому что мы с детьми. Вот, две внучки и внук. Ну, так мы здесь и находимся. Кормят хорошо, девочки на кухне очень хорошие. Мы иногда им помогаем там посуду <laughs> помыть, картошки почистить, чтобы им немножко было легче с нами.
Їжу для вимушених переселенців у їдальні класичної гімназії готують тричі на день, розповіла кухарка Марія Сачко. О 9-й сніданок, обід розпочинається о 14-й годині, також о 18-й там готують вечерю.
На сніданок у нас йдуть кашки, у нас йдуть хліб з маслом і з сиром, чаї, плюс до того директор дає солодощі, сухі сніданки, овочі, ті фрукти, мандарини, соки. На обід у нас йде обично все, кожен день м'ясне, бо без цього не може бути. Перше, друге, салати, компоти. І на вечерю у нас то з сосискою, вчора була, наприклад, картофельне пюре, то галушки із м'ясом, теж чай і хліб із маслом і з сиром.
Гроші за харчування закладу компенсує міська рада. Також сюди привозять гуманітарну допомогу волонтери, розповів директор гімназії Сергій Роман. За його словами, загалом у класичній гімназії можуть поселити 300 людей.
Дуже відбувся великий процес еміграції. Тобто попередні тижні через пункт гімназії проходило сотні переселенців, які проїжджали через нас, так би мовити, транзитом і відправлялися за кордон, в інші країни. Ну, намагалися зробити максимально зручні умови, оскільки в гімназії проживають жінки і діти. Маємо цілий спортивний зал для ігор, для діток організували. Організували також заняття для їхнього дозвілля на території гімназії, центр учнівської творчості, який приходить до нас, проводить уроки для них. Ну, максимально зробили комфортні умови, наскільки це можливо у військовий час в умовах середньої школи.
За словами Сергія Романа, для допомоги переселенцям залучили 28 працівників гімназії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.